Слава Богу, брати та сестри. Знаєте, слухаючи проповідь, псалми, вірші, дійсно переконуюся і розумію, що Бог говорить, слава Йому. Що Він не мовчить, Він нас навчає, Він нас наставляє, потішає на, на різні напрямки, кому що потрібно, в кому хто має в яку потребу, то в тому Господь і працює сьогодні. В цьому є Божа така різносторонність. Хто прийшов з чим, він те може отримати від, від Господа, не, знаєте, не маючи той самий вірш або той самий псалом, але кожен може отримати від Господа те, що він має в яку потребу. Я хотів би прочитати продовж нашого служіння, ми будемо молитися, так як сьогодні молитвене служіння Луки, Євангеліє від Луки, другий розділ, всім знайоме місце Писання, <clears throat> другий розділ, двадцять п'ятий вірш, і нижче такі слова. «І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Симеон, людина праведна і благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити перше, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». Ви знаєте, браття, сестри, що коли ми читаємо Біблію, ми знаємо багато людей праведних і благочестивих. І кожна людина, вона чимось виділилася. Кожна людина, вона мала якесь певне, щось таке особливе зробила перед Божим лицем, за що удостоїлася попасти на сторінки Біблії. Ми можемо багато читати про Ноя, про Йова, знаючи їхні заслуги. В Новому Заповіті багато людей є праведних, навіть фарисеї про одного сотника, язичником був. І то до нього прийшли до Ісуса і кажуть: Господи, Він достойний, щоб Ти звернув на нього увагу. Він, він достойний, він нам е, поміг, синагогу построїв. Тобто за якісь заслуги оці, оцінили його і сказали, він праведний і благочестивий. І ви знаєте, браття, сестри, що я дивлюсь на цього чоловіка, про якого ми сьогодні прочитали разом з вами. Написано, він був праведний, благочестивий, і на ньому Дух Божий був.
Я думаю, що на всіх мужах Божих, які віри ходили перед Богом, то всі ці три характеристики, вони присутні були. Але щось особливе, що Біблія нам хоче, можливо, сьогодні нагадати, що робив цей чоловік. І я хотів би нагадати, і написано, що він чекав утіхи для Ізраїля. Знаєте, я думаю, його особливістю було те, що він чекав утішення для свого народу. Яке це велике, я думаю, приобретення мати от таке желання. Не просто ходити благочестиво, не просто ходити праведно, не просто бути повним Духа Святого, а чекати утішення для свого народу. Знаєте, чекати чогось від Господа. Ми знаємо, ми як люди, ми маємо багато утішень на цій землі, правда? Щось нас утішає, щось нас буває не утішає. Біблія нам говорить, що є утішення временні, короткочасні, а є вічне утішення. Про... Я б не хотів би сьогодні згадувати про ті временні, але знаєте, коли ми, буває, дітям щось, якийсь подарунок хочемо купити, дитина приходить до нас, тато, купите. Купите. Ну, просять, просять. І потім ти, коли купляєш, вона там, чи то ігрушка, чи будь-що, вона бере, обнімає і каже, о, я мечтав про це всю свою жизнь. Дитина радується, утішилася, купив. Тато щось дав їй, купив щось, приобрела вона щось. Але коли ти дивишся, що те утішення вже те, що вона так чекала всю жизнь, через два-три дні вже й валяється, буває. Вже буває і валяється, знаєте, і думаєш, яке короткочасне те утішення. Ми сьогодні є дорослі, з вами люди, і ми розуміємо, що в нас є також, ми як діти Божі, ми також є щось таке в нас, що ми буквально в Бога просимо короткочасно, може, якогось утішення. Якесь тимчасове, і ми приходимо, просимо Бога, ну Господи, дай. Ну ми читаємо, що цей чоловік, він мав щось, щось таке, що він просив, можливо, не для себе, а утішення для народу Божого. Утішення, щоб він хотів побачити. І я думаю, значить, настільки мав те бажання, настільки мав сильне бажання, що сам Бог йому сказав, що ти смерті не побачиш, поки не побачиш своїми очима спасіння Боже. Не побачиш утішення. І ви знаєте, коли Бог щось нам говорить, ми, буває, в своєму житті знову ж дивимося своїми плотськими очима, правда? Правда, своїм плотськими, коли Бог нам щось скаже, якесь, і ми собі думаємо, вже надумаємо, можливо, щось, наплануємо. Навіть часто згадується той самий Неєман, правда? Часто згадується, який собі напланував, що так, так має бути, але прийшов момент, і він каже, ну, трошки не так.
Але так само і в Біблії багато випадків, знаєте, люди, саме важко, печально, коли люди, які ходили з Ісусом Христом, вони вже вроді би думали, о, да, це утішення, те, що Бог нам обіцяв. І хліб з неба дає, і зціляє, і, знаєте, гріхи прощає, і люди утішалися тим. Но коли стояли, знаєте, многі ті люди, можливо, навіть із тих, хто пережив ісцілення, стояли під хрестом, під розп'ятим, коли Ісус Христос був розп'ятий, і стояли, і дивилися, і казали, а ми думали, що це той, хто нас урятує. А ми думали, що це той, хто нас поведе не так, як ми ну, напланували по-другому. Браття, сестри, але, але Симеон, він був не з тих людей. Не з тих людей, які, можливо, собі щось планував. І написано, що Духом Божим він поведений знов у храм Божий. Я думаю, не раз його Бог побуждав іти в храм. Можливо, й кожного дня, не знаю коли, але я вірю, що Бог того часу, як і, можливо, не раз Бог побуждав його, щоб не раз, можливо, його використовував, щоб наставити когось, щоб щось показати, але він відчув, що цього разу він знов має йти в храм. І коли приходить в храм, він там нічого необичного не застав, ніякого чуда, ніякого зцілення, яке Ісус, ніякого, знаєте, хліб з неба не зійшов. Просто маленька дитина. Маленька дитина, яку він взяв на руки, але він відчув Духом Божим. Він відчув Духом Божим, що це є Син Божий. І знаєте, його очі, вони були настільки відкриті. Він побачив настільки е, картину зовсім іншу, про яку чекали, всі ожидали. Коли батьки несуть дитину в храм, вони ожидають: Господи, благослови її. Я хочу, щоб її життя було в достатку. Я хочу, щоб її життя було благословене, щоб ти супровождав її. І так само, я думаю, Марія і Йосип, коли несли Ісуса в храм Божий, вони бажали, щоб ця дитина, знаючи, що стільки вже благословень вони пережили, щоб і ця дитина вона послужила благословінням. Але навіть не чекали, що чекає на ту дитину в майбутньому. Що чекали, що їй потрібно буде перенести, що, яку їй путь потрібно пройти буде. Але, браття, сестри, це бачив Симеон, людина, яка була праведна, благочестива і на якій був Дух Божий. І яку водив Дух Божий в храм не просто по обикновенню, а по вдохновенню вона йшла в храм. Вона йшла в храм, тому що Бог його побуждав йти туди. І ми сьогодні, браття, сестри, в храмі Божому. Кожен із нас, можливо, прийшов з різними нуждами, з різними потребами. Ми чогось сьогодні ожидаємо від Господа. Я вірю про те, я й сам, коли стаю на молитву за зцілення, то я ожидаю, Господи, що Ти мене зцілиш.
Коли я ожидаю якогось рішення, коли маю якесь питання, Господи, я чекаю від Тебе рішення. Але інколи не задумую, що наскільки воля Божа, вона є вище моїх бажань, правда? Наскільки воля Божа, вона бажає для мене кращого. Ще немає написано, е, ще немає слів на моїх устах, а Бог уже знає потребу. Бог уже знає вирішення. Але Бог хоче, щоб я сьогодні дійсно всецело довірявся Йому. І цей молод... І цей Симеон, коли він держав, він каже: Господи, побачили очі мої спасіння Твоє. Він ще, я люблю згадувати, що він ще, Симеон, не бачив тих чудес, які вживу, які, що Ісус ще зробить. Але він духом відчув, він знав, що це вже є спасіння Боже. Наскільки важливо нам сьогодні, браття, сестри, щоб повнота Духа вона була у нас. Сьогодні був гарний вірш про силу Духа Святого. Ми сьогодні про повноту Духа Святого. Я вірю, знаєте, сижу в служінні, співається псалом, розказується вірш і думаю, добре нам. Добре, знаєте, сижу, приємно, знаєте, Дух Божий присутній, але хотілося б ще його, знаєте, більше відчути, як, можливо, раніше колись бувало таке служіння, коли по-особливому. Думаю, що ж мішає сьогодні нам переживати це все? І задаю, і сам собі ж, знаєте, таке обличчя, думаю, я би б святіше жив. Я би б, знаєте, ходив би, більше шукав Господа, я би більше в чистоті, в святості ходив, то переживав би й більше. Переживав би більше, браття, сестри. Колись ми читаємо в діяннях святих апостолів, що люди імення свої продавали і приносили у ногу апостолу, вони не... І приносили, і написано, сила Божа перебувала, Дух Святой перебував. І що сьогодні я ожидаю? Що сьогодні я ожидаю від Господа? Браття, сестри, я думаю, що ми сьогодні багато чого ожидаємо від Господа, але як мало ми сьогодні ожидаємо, щоб Божа сила сошла сьогодні на нас. Щоб Боже присутствие воно сошло на нас, щоб Божа милість вона зійшла на нас. І оце є те, що, знаєте, дуже важливо, тоді очі наші відкриються. І ми побачимо те, що має відбутися, і будемо радуватися тим, що Господь це відкрив. Він каже, Господь, світло на просвіту поганам. Не просто побачив утішення для свого народу, навіть для поганів він побачив, що Бог всій дитині приготував спасіння для людей, які були для народу ізраїльського взагалі чуждими. Сьогодні, браття, сестри, є багато, можливо, таких потреб в нас, які ми навіть не могли б, але сьогодні Бог, Він сьогодні хоче благословити нас. Він хоче, щоб ми более і более приблизилися до Нього і взискали лице Його. Тому ми маємо сьогодні гарний такий час молитви.
Гарний час молитви. І як написано, каже, время взыскать Господа, правда? Час, якраз той час, місце, коли можна взискати Господа, коли можна Його призвати, коли діти Божі собралися во ім'я Боже. І тоді це є час, коли ми можемо воззвати до нашого Господа, і Бог почує і покаже нам те, що для нас було, можливо, навіть закритим, для нас незрозумілим, і Бог покаже дивне і чудне. Тому, браття, сестри, хай Бог благословить, ми будемо йти до нашого Господа і шукати Його ім'я. Йому слава навіки. Амінь.